Добрий день, друзі! Сьогодні ми на вулиці. Будемо працювати в тепличці в моїй невеличкий парничок. Тут у мене є такий. Нам треба забукарити, розсипати селітри, забукарити землю, підготувати. Ось трошки у мене селітри є, кілограмчик. Треба посипати та забукаримо теплички, потім прольємо водичкою і хай стоїть. Зараз січень місяць, треба підготувати землю. Скоро будемо щось садити в теплички. Треба пленку подивитися, де що поправити. Зараз будемо заїжджати в тепличку. Сьогодні нам у помощь мотокультиватор такий невеличкий, фреза переставлена, щоб по парничку нам побукарити. Так, тут треба пленку нам поміняти, бо вже порепали за цей рік. І тут така вже треба буде міняти. Ну, в общем, така тепличка вона невеличка. Зараз посипемо тут селітрою і все це перебукаримо. Відкриємо цей бік. Тут пленка вже порепалася. Будемо її міняти. А так пленка вже стоїть у мене третій рік. Нічого. В файному состоянии. Може, ще не будемо в цьому году міняти. Хай буде. Вона накрита у мене сіткою такою. Держить сітка пленку, не так її тріпає. І вона краще сохраняється. Отак от у мене зроблено так парничок для себе трошки. Будемо зараз заїжджати, піднімемо ці бока <coughs> і заїдемо, прокультивіруємо.
Насипаємо нашу селітру. Тут зараз так розсипемо її трошки. Отак. Все. Нема. Кілограм пішов, так трошки посипав, думаю, достатньо буде. Заводимо нашого помічника. Так. Так, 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 так. Так, так, його заводить. Так, так.
Ну, все, в принципі, чудово. Пробукарили. Зараз будемо розтягнемо шлангу. Будемо заливати водички, бо земля суха в теплиці. Снігу немає, кидати сюди нічого. Така зима в цьому году тепла. Будемо заливати, підготавлювати. Хай пропарюється до того, як будемо тут щось висаджувати. Вирізав я кусок пленки новенької. Стару зняв, вона вже потріскана. На бока закрити нам треба. Так, я тут трошки вже зарядив її, запустив під верх. Так, що я хочу показати, як її будемо кріпити. Я беру степлер. Вот так от її поки временно я її кріплю так от. Це временно, потім покажу, як далі. Так, і так донизу прикріплюємо. Отак. І самий низ ми прикріпимо, трошки відступимо, щоб нам придавити грузом. І відріжемо. І думаю, нам хватить цього куска ще на цю сторону. Закрити будемо зараз це так робити. Так, беремо палку. Дрючечек сюда сейчас придавим. Так, натяжечку. Так, так, хорошо. Так. Каменючку сюда положим.
Сюди. І сюди. Все придавили. Літом ці бока відкриваємо, щоб не так жарко було. Трошки закидуємо цей край і не так воно сонце смале, провітрюється. Температуру трошки зменшаємо. Зараз ми її приб'ємо по цій часті, а там вірьовки прикрутимо внутря. Так. Щоб прибивати на пленку біля дверей в цьому місці, я использую такий ось, як вона, лента, упаковка. У нас цеглу упаковували, привозили брусчатку. Така лента, вона цупкенька. Це вона вже декілька років нічого з неї. Я скобки ці старі зараз вийму. Беру степлером, витаскую звідсіля коротенькі скобки, такі я вбираю їх. А буду ставити зараз отакі скоба на 14 мм. Така вона височенька. Зараз сюди її зарядимо. Отак. І будемо прибивати цю ленту. Вона заходить в деревину глибоко і дуже чітко фіксує її. Все, зарядили. Зараз я почистю цю ленту. Від старих скобок треба почистити її. І будемо її назад прибивати. Вона ще в нормальному состоянии. Ось наша лента. Так, я роблю тут, завертаю пленочку, трошки підвертаю, так. Так, щоб вона от два слоя була. І степлером пристрелюю. Отак. Отак. Так, загортаємо далі.
Опускаємося нижче. Тут. Так. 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 Завертаємо. Пленочку вертаємо. Так. Все до самого низу. Лишнє можна зрізати. Так. Так само зараз і на цю сторону зробимо. Підвертаємо до пленку. Два слоя. Так. І прибиваємо. Опускаємося донизу. Так. Так, лишнє відрізаємо, щоб під ногами не заважало. Єсть. Все, отак ми зафіксували. Тепер воно тут цупкенько, ніде нічого не відривається. Все, все чітко буде триматися. Отак ми фіксуємо пленочку. Краще, ніж рейки. Хватить, на сезон хватає. Пленочку я запустив, закріпив її тут біля дверей. Все чотенько придавив грузом.
Наготов я трошки зараз щось посадити хочеться. Знайшов редиски. Така ось якась редиска. Знайшов. От, щось написано. Фараон. Ранньостиглий сорт в плівкових теплицях. Ага, у нас плівкова. З половини закритий ґрунт висівається з половини лютого. Угу. Ну, почти. У нас кінчається вже січень. Тепло. Буде тепло вроді по погоді. Ну, спробуємо трошки підсіємо, так кинемо. Кинемо щось. О, вона даже крашена. Ё-моё. Якась синя. Так, розкидаю, аби щось виросло. Для себе. Хай. Щось вистрибне. Так, і, наверное, зараз я укропчик ще тут кину. Трошки насіння в тому году збирав. Так. Десь щось виросте. Якась зелень. Так. Весняна буде. Рання. Хай буде. Так. Трошки так його закопаємо. О. Так, загребем трошки. Так його, аби прикрити. Водичка зальється і буде чудово. Щось вилізе. Так. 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 Я цибульки взяв. На зелену можна, воно вже проситься. Так. Потикаємо, де така ось вилазить. Плотненько можна вибрати. Таку зелену. Зараз потикаємо так і.
Отак, трошки для себе потикав на зелену, а та ще воно на городі у нас ще потикана вилізе. Ще з осені є. Так що так от зелені трошки для себе. Так, отакий був сьогодні тепличний двіж. Так, я розтягнув капельне. Ось так я придумав полив теплички. Струйки тут у нас чвіркають аж до краю. Хай заливає землю, земля сухуща тут. Хай заливається, пропарюється. Воно туди достає на цибульку, поливається. От так потихеньку буде дзюрчать і заливати нам тепличку, щоб у нас тут була влага. Всім, хто додивився до кінця, дякую. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде вау. Будемо садити і щось вирощувати тут будемо. Всім дякую. Погода чудова, тепло, 10 градусів, кінець січня місяця. Всім дякую.